Тканина для тюля Hugo. Дуже цікава, сітчаста тканина, зроблена під натуральну. Має ось так на просвіт вигляд. І зараз попробую передати саме переплетення ниточок. Бачите, воно таке складне, що дає ефект антикігтя тканинці. Тобто вашим хвостикам вона, можливо, сподобається, можливо, і ні. Висота тканинки 3,30, склад 85% поліестер, 15% натуральна ниточка льону. Ось така тканинка, вона йде в поєднанні з моделею Boss. Це більш така щільна. Відтіночки: натуральний, з крапленням бежевого, світлий беж з крапленням темного бежу, більш бежева така, така гарненька, насичений такий колір, і світло-сірий. Ось така тканинка.